Hello, my name is Anastasia. I'm eleventh grade.
Анастасія – випускниця природничо-наукового ліцею. З вересня тут розпочали підготовку до Ен Ем Те. Індивідуальні та групові консультації, дистанційка та заняття у форматі офлайн. Заклад надав можливість кожному учню надолужити та закріпити знання і визначитись у подальшій спеціалізації.
Так як я зараз вже вчуся на філо, ну, філологічно-математичному факультеті, для себе я обрала філологічний факультет, і я буду вступати кудись в Україну, де саме я ще не вирішила, але багато думок є, тому, можливо, це буде або Київ, або Львів. Важливо розуміти граматику мови, важливо розуміти, як нею користуватися. Ну і це найважливіше.
Через велику війну в Україні вже втретє не проводиться повноцінне зовнішнє оцінювання для вступників. Його замінив національний мультипредметний тест. Нововведенням Ен Ем Те двадцять двадцять чотири є тестування з чотирьох предметів. Три з них – українська мова, історія України та математика – обов'язкові. Право вибору ще одного предмета залишається за вступником. На думку освітян, українська мова – необхідний іспит для всіх спеціальностей, адже знання державної базові для громадянина. Математика демонструє навички аналітичного і логічного мислення, які необхідні для подальшого навчання і розвитку. Зарахування історії України до категорії обов'язкових для складання предметів – важливий крок для зміцнення національної свідомості та самоідентифікації. Предмет на вибір показує індивідуальну освітню траєкторію людини та стимулює до вивчення іноземних мов чи природничих наук.
Певно, найскладнішим, рівно як і найважливішим предметом для мене виявилась історія. Складність я бачу саме в тому, щоб запам'ятовувати дати, конкретні персоналії, те, з ким вони пов'язані, культурні пам'ятки. Тобто загальний хід історії я можу перелічити, але не знаю деякі дати, іноді просто вилітає з голови. Коли особливо проходиш тести на офіційному сайті, виникає проблема з тим, щоб згадати абсолютно все, тому що це майже неможливо. Ну і зараз я концентруюсь саме на тому, щоб вивчати такі більш точні моменти, як дати, конкретні особистості, конкретні пам'ятки культури і історії, для того, щоб більш успішно скласти Ен Ем Те.
Віталій Зуй вісім років в освіті, шість з них працює вчителем історії у природничо-науковому ліцеї. Каже, позаду в учнів лекційний матеріал, а на часі безпосередньо тестування. Для більшого розуміння відшліфовують тести минулих років. Портрети, топографічний матеріал, пам'ятки культури та архітектури. Нині історію України неабияк збагатила та наситила галузь мистецтва. Сприйняття предмету стало більш цікавим, але це має свої особливості.
Для того, щоб запам'ятати таку велику кількість матеріалу, дітям рекомендую дуже багато читати, ну хоча б принаймні дві сторіночки на день, але вони повинні прочитати того матеріалу, який вони вивчають, щоб не накопичувати це на потім, тому що за тиждень підготуватися якби можливо, але не варто це робити, оскільки каша в голові вийде і, звичайно, потім це вплине на результат. Інший момент, як запам'ятати дуже велику кількість дат.
Я раджу просто їх вчити.
Але тут все залежить від пам'яті.
Хтось аудіовізуал, хтось ближче розуміється на тому, щоб прочитати чи просто пересказати. Відповідно, вони можуть використовувати карти сорбонки. Це карти, на яких записано з однієї сторони дата чи подія, з іншої сторони записано явище чи факт, і так вони можуть перехресно один одного опитувати. Так само грати з батьками, чи знову ж таки підготовлюватися разом, писати конспекти, робити схеми, робити таблиці, переглядати вебінари, навіть з репетиторами позайматися, відповідно, це також буде нормальною темою, оскільки так чи інакше це створює можливість загальної підготовки для людини.
Усі предмети учасники тестування складатимуть в один день. Формат – дві години тестування, перерва і ще стільки ж часу до завершення іспиту. Така модель оцінювання знань є вимушеною, але прийнятною в умовах воєнного стану. Учасники мають лише раз з'явитися до екзаменаційного центру.
Для дитини повинна бути створена емоційна атмосфера, да, щоб дитина спокійно підготувалася, не хвилювалася. Тому що дійсно одночасно зараз ти сидиш на математиці, через півгодини чи там через годину ти йдеш на інший предмет. Це дуже важко навіть для дорослої людини, для кожного вчителя. Я думаю, це також була проблема. Ну, саме головне – це емоційно підготуватися, щоб не хвилюватися, щоб налаштуватися. Ну і я так думаю, що якщо дитина буде підготовлена в цьому плані, а для цього треба і підтримка і батьків, і підтримка і педагогів, ну і, звичайно, ґрунтовні знання.
Цьогоріч природничо-науковий ліцей залишають сто вісімдесят вісім випускників. сто шістдесят вісім з них планують складати національний мультипредметний тест. Нині заклад вже запрошує на навчання учнів восьмих, дев'ятих та десятих класів.
У восьмих-дев'ятих класах у нас є два профілі – фізико-математичний та медичний, а в десятому класі вже більш широкий вибір профілів. Там у нас є суспільно-гуманітарний, фізико-математичний, математико-англійський і біохімічний профіль.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.